Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – нумерація чисел першої сотні, додавання і віднімання в межах сотні. Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами враз. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку, число 87, один рядочок. Давай розглянемо малюнок. Спробуй описати ситуацію. Дай відповіді на запитання. О котрій годині Дмитрик має повернутися додому? Поглянь. Дмитрику, що був вдома за 2 години. Він вийшов із дому о 13:25. Скільки буде через 2 години? Правильно, 14:25, 15:25. Отже, Дмитрик має повернутися додому о 15:25. О котрій годині має розпочатися сеанс у кінотеатрі? Дивимось, де кінотеатр. Ось у нас є кінотеатр. Дивимось, поспішаємо, бо розклад розпочнеться через 20 хвилин. Якщо на годиннику 13:25 додаємо ще 20 хвилин, то сеанс починається о 13:45. Через який час має прийти автобус? Розглядаємо. Перший автобус іде о 12:00, пропустили його. Наступне о 12:30, пропустили його. Далі о 13:00 пропустили і о 13:30, тобто через 5 хвилин, тому що 13:30 мінус 13:25 буде 5 хвилин. Отже, автобус прийде через 5 хвилин. Який шлях ближчий? До школи чи до басейну? Поглянь, до школи 30 метрів іти, а до басейну дівчинці йти 70 метрів. Звичайно, шлях до школи ближчий. Які ще питання ти можеш сформулювати за цим малюнком? Подумай. Можеш назвати мені їх? Поглянь, скільки кульок на кожному малюнку. Запиши ці числа. Розглядаємо. В одному трикутничку 10 кульок. Порахуй, скільки кульок на першому малюнку? Правильно, 5 десятків та 3 кульки. Буде 53 кульки. А на другому 3 десятки та 7 кульок. Буде 37 кульок. Наступне. Назви сусідів кожного з числа.
39, попереднє число 38, наступне 40. Число 66. Правильно, це число 65 та 67. Далі число 80. Це число 79 та 81. Молодець, ти впорався. Я вами пишаюся, мої хороші. Будь ласка, назви всі числа шостого десятка. Правильно, шостий десяток – це той десяток, який йде попереднім до 60. Отже, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Це числа шостого десятка. Назви і запиши всі числа четвертого десятка. У своєму зошиті в один рядочок запиши числа четвертого десятка. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Це числа четвертого десятка. Будь ласка, прочитай числа в таблиці. Дивимось. 37, 12, 89, 40. Будь ласка, назви найменше число. Найменше число 12. А найбільше? В таблиці найбільше число 89. Порівняй числа третього і четвертого рядків. Третій рядок 89, четвертий 40. 89 більше, ніж 40. Знайди суму чисел, записаних в перших двох рядках таблиці. 37 та 12. 30 додати 10 буде 40, 7 додати 2 буде 9. Отже, буде 49. Наступне. Знайди різницю чисел, записаних в третьому і четвертому рядках таблиці. 89 мінус 40 буде 49. Правильно, ви молодці. Будь ласка, запиши як суму розрядних доданків кожне з чисел, користуючись зразком. На число 47. 47 дорівнює 40 плюс 7. Отже, 92 розкладаємо. Правильно, 90 плюс 2.
Число 17 розкладаємо як 17 – це 10 та 7. 29 – це 20 плюс 9. 55 – це 50 плюс 5. 49 розкладаємо на суму розрядних доданків як 40 плюс 9. Сподіваюся, у вас вийшло так. Обчисли вирази. 2 плюс 3 – 5. 20 плюс 30 – 50. 15 мінус 5 – 10. 37 мінус 7 – 30. 78 мінус 70 – 8. Наступний запиши в зошит. Правильно, 99 мінус 90 буде 9. Далі пиши в зошит. 45 мінус 40 та плюс 7. 45 мінус 40 буде 5, 5 плюс 7 буде 12. І останній також запиши. 100 мінус 80 плюс 6. 100 мінус 80 буде 20, 20 плюс 6 буде, правильно, 26. Молодці. Задача. У Алли було 12 каштанів. Вона знайшла ще 7. Скільки каштанів стало у Алли? Правильно, 12 плюс 7 буде 19 каштанів. У Алли стало 19 каштанів. Домашнє завдання виконати номер 9 та 10. Приклади та задачі. Дякую вам за увагу, мої хороші. Ви великі молодці. Я вами дуже пишаюся.